Представники проєктів USAID «ГОВЕРЛА» Олександр Вознюк, Спілки жінок Львівщини Наталія Кравець та Спілки жінок України Богдана Дума відвідали Бродівську громаду.
Величезна подяка і низький уклін нашим захисникам за те, що вони нам тримають цю оборону ціною свого життя. Звичайно, що ці жертви, які вони для нас зробили, ми просто не маємо ні якого ні фізичного, ні морального права їх зрадити. І тому ця наша зустріч, яка сьогодні відбулась, ваші громадяни дуже, дуже так гарно з нами поспілкувалися, у нас дійсно вдався діалог.
Хочеться те, щоб голос громади влада чула і активізовувала, залучала їх до важливих процесів, які відбуваються саме у місті, і чула їх. Робити громади і громадян більш залучати їх в процес повноцінного громадянського суспільства, щоб їхня залученість у процес державотворення не визначалася тільки тим, що вони ходять голосувати, а те, що вони дійсно можуть впливати на зміни, створювати проекти в інтеграції спільно з вами і безпосередньо підтримувати цей діалог локальний щодо потреб, які їм потрібні.
Ми, як громадська організація національного рівня, у нашому компоненті є наші бенефіціари, включаючи ви, як орган влади, адвокатувати ваші питання на рівні національного рівня, законодавчого рівня і так далі. Як для прикладу, зараз ми пишемо проект закону 5344-д, я є учасником робочої групи щодо працевлаштування людей з інвалідністю. Там є обов'язково пряме працевлаштування і в органах місцевого самоврядування, і відповідна квотність. Тобто вибірковість сьогодні діючого законодавства не дає можливості людині з інвалідністю бути повноцінно інтегрованим, бути у співпраці з органами влади, державного сектору і так далі. Також ми ініціювали на національному рівні, що в державну службу також можуть йти люди з інвалідністю. Ми маємо вже сьогодні думати, будувати безбар'єрне середовище для всіх захисників і захисниць, тому що ми не маємо завтра вони прийдуть і не знаємо, що робити. Майбутнє держави, майбутнє принципу реального життя кожної людини не десь бігти до національного рівня, а майбутнє і право, і пропагувати, звідки ти родом, це має бути та громада, яка має створити комфортне життя для громад.
Відбувся збір статистичних даних для підготовки профілю громади, для розроблення стратегії. Також представники організацій оглянули місто та поспілкувалися з мешканцями, щоб краще зрозуміти їх очікування. Важливо зібрати та проаналізувати всю наявну статистичну інформацію від демографії до бюджету, від природних ресурсів до пам'ятно-культурно-історичної спадщини. Був проведений аудит можливостей, ресурсів та потреб, визначені і обговорені слабкі та сильні сторони громади, а також визначені стратегічні цілі розвитку.
Ні, все сьогодні на часі, не завтра. Не хтось когось має зробити.
І я впевнений, що ваші Броди, мені реально, ми заїхали, подивилися, ну, сподобалось. Головне – це освіта і освіта ваших людей, ваших працівників, службовців. Ну і ми всі маємо один одного вчити і бути сильними. І також робити багато інформаційних кампаній, просвітницьких для громад. Дякую американському народу, що вони нам допомагають. Але американський народ, як і бізнес, хоче мати зворотній зв'язок.
Ще 2021 року у Львові відбулося регіональне відкриття проєкту USAID підвищення ефективності роботи та підзвітності органів місцевого самоврядування «ГОВЕРЛА». Тоді Львівщина стала однією з пілотних областей проєкту. Сьогодні Бродівська громада є 46-ю громадою, в якій реалізується проєкт, в рамках якого надаватиметься консультативна та методологічна допомога, в тому числі шляхом проведення навчань, організації заходів щодо обміну досвідом та поширення кращих практик, впровадження електронних рішень. Також для органів місцевого самоврядування будуть доступні інструменти фінансової підтримки, а для організацій громадського суспільства – інструмент грантів.
Мені дуже подобається ваша громада, а у вас класний мер. Я особисто, моя команда, ми вивчили всю вашу команду. І хочу, щоб ваша громада була класною в русі.
Активна співпраця місцевого самоврядування з громадськими організаціями допоможе створити реалістичну стратегію, що сприятиме впровадженню реформи децентралізації та покращенню життя мешканців громад.